Доброго дня, шановне журі! Мене звати Телефус Артем Андрійович, я ліцеїст 9 класу Політехнічного ліцею НТУУ КПІ міста Києва. І темою моєї роботи є веб-сайт для допомоги військовим. Зараз я продемонструю вам свою практичну частину. На початку в нас іде така анімація, і ми можемо побачити головну сторінку. Зліва зверху в нас знаходиться логотип, а з правої сторони знаходиться посилання на 4 сторінки. Головна, залишити запит, про проєкт та контакти. Тут ми можемо побачити невеличкий текст про те, що це волонтірит, і ти військовий хочеш зібрати кошти на потреби своєї бригади, напиши про свій запит на наш сайт. Тут іде ще одне посилання на наступну сторінку «Залишити запит» для того, щоб військові, яким потрібно терміново це зробити, відразу могли перейти до головного функціоналу. На цій сторінці також зображені теми для запитів, такими картинками з надписами, при наведенні на які курсору миші можемо побачити таке невеличке збільшення. У футері, у мовній нижній частині, знаходиться контактний номер, електронна пошта, за якою можна зв'язатися та написати свої питання, та посилання на сторінки в соцмережах. Перейдемо до сторінки «Залишити запит». На сторінці «Залишити запит» в нас розміщується головний функціонал. Це таке поле введення запиту. Отже, при натисканні ми вводимо сюди який текст з нашим запитом, наприклад, «Привіт», нам потрібно щось там для прикладу «Привіт». <clears throat> Натискаємо на плюсик, і наш запит є опублікованим на сайт. Якщо нам потрібно його видалити, ми наводимо курсором миші на нього, він так підсвічується, натискаємо, і він зникає. Це означає, що ваш запит видалився. Перейдемо до сторінки про проєкт. На цій сторінці ви можете прочитати додаткову інформацію про сам сайт. І останньою сторінкою є сторінка «Контакти». На цій сторінці можна знайти контактні дані, за якими можна зв'язатися і задати якесь питання, яке виникло. Також можна заповнити таку невеличку форму, і так само, щоб з вами зв'язалися. І в кінці невеличка карта, на якій зображено, що цей проєкт створив учень ПЛ НТУУ КПІ міста Києва і місцезнаходження закладу. Дуже дякую вам за увагу. До побачення.